Вітаю всіх на моєму каналі. У цьому відео максимально стисло розповім про те, як не залишитись без огірків у другій половині літа. Багатьох городників звільняються ділянки, що були зайняті ранньою капустою, картоплею, зеленню, ну і іншими ранніми овочами. На звільнене місце можна висадити розсаду огірків, які ще встигнуть дати повноцінний врожай. Наприклад, у мене звільнилася ділянка в теплиці, і тепер я висаджу на ній огірки. Посів огірка безпосередньо у ґрунт насінням краще не робити, а заздалегідь висіяти насіння огірка у стаканчики і вже розсадою висаджувати у грядку. Наприклад, у мене завжди під рукою є розсада огірка різного віку. І вважаю, що краще подарувати зайву рослину сусіду, ніж залишитися у другій половині літа без огірків. Ось, наприклад, в мене три покоління, чотири навіть розсади огірка. Ось сама молоденька, старша, ще більш старша і оця, що перша сіялася на розсаду. Вийшло так, що огірки з першої хвилі не знадобилися мені. Але це не біда. Горщики, в яких вони ростуть, мають багато великих отворів для коріння. Це взагалі для хризантем такі горщики. В них буде вільний доступ коріння до ґрунту, і тому я просто наполовину вкопаю оцей горщик у ґрунт, і деякий час ще ця рослина дасть мені, хоч і не багато, а все ж таки урожай. Ось таку розсаду огірків, що сидить на лаві запасних і чекає свого часу, я використовую не тільки для того, щоб засадити звільнену ділянку, а й для того, щоб замінити ранні огірки, які в цей час можуть вже почати хворіти. Мені здається, що це раціональніше, ніж витрачати сили та гроші, щоб боротися за життя вже хворої рослини. Але, звісно, що перед тим, як замінити хвору рослину на здорову, я дезінфікую ґрунт, де вона росла, і більш ретельно обробляю молодий кущ огірка, бо він вже, звичайно, потрапляє не у зовсім сприятливе середовище. При перекопуванні і підготовці грядки не всі корінці та стебла бур'яну можна вибрати. Тому для того, щоб якнайшвидше ця органіка згнила і не почала проростати, перед висадкою огірків я проливаю ґрунт прямо у лунку препаратом Байкал. Цей мікробіологічний препарат містить повний комплекс ефективних мікроорганізмів, що мешкають у здорових ґрунтах і забезпечують родючість ґрунту. Одні з них живлять рослини і прискорюють розкладання органіки, інші збільшують повітро і вологоємність ґрунту та сприяють утворенню додаткових коренів. Треті виділяють речовини, що пригнічують патогенну мікрофлору в ґрунті. Якщо сказати коротко, то цей препарат підвищує стійкість рослин до хвороботворних організмів, спеки та холоду. Але де б не росли наші огірки і як би ми за ними не доглядали, у другій половині літа вони стають дуже вразливими до різних захворювань, особливо пероноспірозом. Довгий час від пероноспорозу не було ліків, але сучасні технології сьогодні дозволяють скоротити захворюваність на пероноспіроз та сприяють попередженню цього підступного захворювання, від якого можна втратити всередині літа всі огірки і при тому дуже швидко. І якщо про пероноспіроз чули не всі, то про таке захворювання, як борошниста роса, знає кожен. Так от, несправжня борошниста роса і є пероноспіроз. Це одне і те ж захворювання, тільки по-різному названо. І ця інфекція настільки живуча, що марно мріяти нам про те, щоб викорінити із свого городу чи теплиці цю заразу. Також неможливо забезпечити ідеальні умови для росту огірків, щоб вони не вражались пероноспірозом. Тому залишається одне – профілактика, лікування та корчування хворих рослин та висаджування на їх місце всередині літа здорової розсади. Як же виглядає пероноспіроз? Починається захворювання з нижніх листочків, на яких можна помітити жовті невеликі плями. Потім ці плями збільшуються, листок засихає і врешті-решт рослина вся гине. Підступність цього захворювання у тому, що від зараження до візуального прояву хвороби проходить доволі таки багато часу, до двох тижнів. Тобто рослина стоїть начебто здорова та міцна, а в цей час грибок вже розмножується. І коли ми вже бачимо жовті плями на листі, то це означає, що хвороба розповсюдилась і огірок через одну-дві неділі повністю засохне.
Пошкоджене хворобою листя треба негайно відірвати і кудись винести за межі теплиці чи городу. Хворобу це не зупинить, звичайно, але стримає розповсюдження хвороби в теплиці на рослини.
Коли ми приберемо всі пошкоджені листя з рослини, потрібно негайно обробити лікувальним фунгіцидом, таким як магнікур фіно або Квадріс.
В такому випадку, коли ми вже прогавили хворобу, профілактика не подіє. І профілактичні препарати, фунгіциди, такі як Ридоміл Голд, одновідсоткова бордоська суміш, біопрепарати, вже не допоможуть, на жаль. Знижують ефективність профілактичних препаратів також і сприятливі для грибка погодні умови. Ночі у другій половині літа стають довшими та прохолоднішими. Денні температури також падають, а для пероноспірозу плюс-мінус двадцять градусів – це найсприятливіша температура для розмноження і поширення. Ось чому не варто нехтувати профілактичними обробками, коли нам здається, що рослина начебто здорова. Існує безліч схем захисту огірка від хвороб. З одною з таких схем я пропоную ознайомитися вам далі у відео. Отже, для профілактики захворювань у огірка одразу після висадки розсади обробляємо огірок Ридомілом Голд один чи два рази в залежності від віку розсади. Замість Ридомілу Голд, якщо його нема, можна використовувати його аналог, це чарівник. Але через два тижні Ридоміл Голд вже втрачає свої захисні властивості. Тому після закінчення цього часу знову потрібно обробити огірки фунгіцидом. Тільки тепер вже іншим препаратом, наприклад, таким як магнікур фіно. Цей препарат має не тільки профілактичну, а й добру лікувальну дію. Після обробки огірків цим препаратом вони будуть захищені від хвороб десять днів. Магнікуром фіно, також як і рідомілом, можна обробити огірки два рази з інтервалом у десять днів. Через десять днів після останньої обробки магнікуром фіно обробляємо огірки квадрісом. Цей препарат найбільш доречний у фінальній стадії вегетації огірка, тому що це єдиний фунгіцид, який я знаю з терміном очікування у п'ять діб і захисною дією чотирнадцять діб. Більше того, квадріс подовжує термін плодоношення огірків на одну-дві неділі. Обробку квадрісом робимо два рази з інтервалом у чотирнадцять днів. Зверніть увагу на те, що більше двох разів поспіль не можна ні в якому разі застосовувати один і той же фунгіцид, яким би він добрим не був. Ті городники, яким за будь-яких обставин не можна користуватися хімічними фунгіцидами, можуть використовувати біологічні препарати. Вони не такі, звичайно, ефективні, але ж краще притормозити хворобу і зібрати невеликий, але ж все ж таки врожай, ніж споглядати, як на очах засихають огірки.
Існує безліч таких препаратів, один з яких чомусь забутий, як мені здається, це мікосан В. Літера В означає вегетація. Мені подобається він тим, що має лужну реакцію, яку дуже не полюбляє грибок. Цей біологічний фунгіцид створює плівкове покриття на рослині, яке перешкоджає проникненню та розвитку патогенів. Також мікосан В, проникаючи в клітини рослин, стимулює утворення певних ферментів в них, які руйнують клітинні стінки фітопатогенних грибів, тобто їх знищують. Виробник рекомендує застосовувати препарат кожні чотирнадцять днів, але краще обробляти кожні все ж таки сім днів, тому що препарат біологічний і термін очікування в нього всього одна доба. Зверніть увагу на те, що мікосан В не можна змішувати з іншими біологічними фунгіцидами. До речі, можна комбінувати хімічний захист з біологічним. Тобто до масового плодоношення огірків, наприклад, обробити спочатку магнікуром фіно один-два рази, а потім вже квадрісом два рази, а через дві неділі після останньої обробки квадрісом почати обробляти огірки будь-яким біологічним препаратом, якому ви, звичайно, довіряєте. Під відео ви знайдете короткий запис схеми захисту огірка від хвороб, запропонований у цьому відео. Гарних вам врожаїв, до нової зустрічі!